Відкриття фестивалю, який проводиться за сприяння маршалка воєводства, Держкомтелерадіо України та Рівненської обласної адміністрації, відбулось у Горово-Ілавецькому комплексі шкіл з українською мовою навчання, духовному центрі українців Вармії і Мазур.
Важко переоцінити проведення і значення е, таких фестивалів, на відкритті якого сьогодні ми всі є присутніми. Вони дійсно є мостами не тільки дружби, але мостами пам'яті і пам'яті про ті коріння, які нас єднають.
Українські та російські журналісти поспілкувались із керівниками місцевих органів самоврядування, побували навіть у війську польському, а також відвідали Гіжицьке, побратим Дубна і літню столицю Речі Посполитої.
Люблю мову українську. Тут себе я відчуваю своєю. Я дуже вдячна організаторам.
На цей раз організатори подбали так, щоб завершення фестивалю співпало з найбільшим фольклорним святом тутешніх українців – ярмарком змальованої скрині.
Калинові мости. Це є цей захід, яким ми хочемо чи намагаємося приєднати Україну до Європи. Україна є в Європі. Україна є однією з найбільших європейських держав, щоб ми знали. І тому ми, між нами кажучи, дуже сильно воюємо за те, щоб Україна стала співчленом Європейського Союзу.
А стратегічна мета фестивалю – дати можливість журналістам, особливо зі східних і південних областей України, наочно переконатися, як шанують свої духовні корені українці Вармії і Мазур, що надбала і чи втратила Польща, війшовши до Європейського Союзу.
Ми ще намагаємося провести цей фестиваль таким чином, щоб журналісти мали можливість отримати інформацію про те, яким чином сьогодні можна залучити кошти Європейського Союзу для вирішення проблем громад на місцях. Тому можливість побачити досвід в Польщі, привести його в Україну, публічно про нього сказати і, можливо, навіть таким чином змусити місцеву владу задуматися, а чому ми цей шанс не використовуємо. От, власне, я думаю, що це друге крило фестивалю.
Гран-при фестивалю здобули телевізійники з Волині і Полтавська радіопрограма, а телевізійна програма «Європейський дім» і радіопередача журналіста Миколи Берези «У дзеркалі слова» Рівненської телерадіокомпанії посіли перші місця у своїх номінаціях.
На жаль, але «Калинові мости дві тисячі одинадцять – це вже історія. Однак організатори запевняють, що наступного року фестивальне «Калинове намисто» поповниться журналістами не лише з України, Польщі та Росії, але й з інших держав. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, спеціально для інформаційної програми «День».